Слухайте, привітики! Зіткнулася з неочікуваною проблемою, з якою вже 2 дні не можу справитися. Хоча, в принципі, вихід я нібито знайшла. Дивіться, при відкритті документу я неочікувано зіткнулася з такою проблемою, що я зробила документ, ну, неважливо як, що, вставляла і намагалася його зберегти. Значить, традиційно натискаючи, але ви бачите, реакції ніякої. Далі я пробувала через файл зберегти як, і у мене не працювало нічого. Нічогісінько. Навіть закриваючи, воно вимагало зберегти і ніякої реакції геть. В результаті я погоджувалася, що я не буду зберігати, тому що воно не зберігалося. Геть нічого. Так, я вже двічі видалила весь Microsoft, потім переустановила його десятку, потім завантажила тринадцятку. З десяткою я сьогодні натикнулася на рішення цієї проблеми. Зараз буду пробувати на Word 2013. Значить, знову ж таки, ну, щось я напишу, щось я ось вставлю, там вставила. Знову ж таки, зберігаю, воно не зберігається. Зберегти як, воно не реагує. Закрить, зберегти, знову не реагує. Навпомацки я полізла по ось цим назвам і знайшла ось таке Foxit Reader PDF. Ну, думаю, дай натисну. Давайте натиснемо. Хоба, вискочило те, що Windows не може провести, тралі-валі. Шукаємо рішення в інтернеті. Стопудово воно буде негативним, того що десятка вже написано було, що не обслуговується. Давайте почекаємо. О, мені вискочило ось таке Word. Виникла помилка з надстройкою Word Admit. Word, коротше, да. Якщо це повідомлення з'являється не вперше, варто відключити надстройку і перевірити, чи немає оновлень. І вас питають, вимкнути на цю надстройку, яка заважає. Я натиснула так. Давайте перевіримо по новій. Створимо привітики.
Для солідності додамо картинку і спробуємо зберегти. Вуаля! Ви бачите? Є зберегти як документ, як PDF, все запрацювало. Зберігаю його. Так. Ваш документ буде оновлений до новішого формату. Ось це. Окей. Так, значить, перш за все, воно збереглось, да? Зберегти як? Ура! Слава Богу, все пішло. Зберегти туди. Окей. Не буду зараз і спробую. Значить, збереглось. Пішли шукати на робочому столі. Привітики, ось він. Oh my God! У мене вийшло. І вже, бачите, закінчується вигляд. Немає ніякої настройки Foxit Reader. Фух. То я вчора ледь не збожеволіла, я кинулась передивлятися відео.
Це ось це відео, ось це відео, ось це, ось це.
Excel, і навіть Excel, і навіть американський. Потрібного немає. А все опиралося, як я вже сказала, у Foxit Reader PDF. А якщо я зайду сюди у файл, параметри, надстройки, то у мене тепер із задоволенням я побачила, що методом тику я відключила надстройки приложення Foxit Reader PDF. Ось він відключений, і після цього у мене все зберігається. Слава Україні! Зберігаю. Чудово! Все, у мене все запрацювало. Тепер у мене є два Word, 13 і 10. Якщо у вас виникла така ж сама проблема, то я сподіваюся, що я вам допомогла. Пробуйте і хай вам щастить!